Доброго дня, з вами Міні-Агро Чернівці. Сьогодні у нас на огляді трактор SOLIS RX 50 з кабіною з кондиціонером. Трициліндровий у нас двигун на даному тракторі. Цікава модель. Буквально недавно вони до нас зайшли. Ми знімали відеоогляд. Даний трактор у нас на 50 кінських сил. Триточкова навіска, вал підбору потужності, додаткові розподільники під гідровиход, під причіп, під сівалки, під різне навісне. Даний трактор користується популярністю у нас в Україні. Буквально за пару років. Бак у нас збоку, з лівої сторони, знаходиться зручно. Але що ж тут цікавого? Цікаво те, що даний трактор у нас уже є з реверсом. Так як наші клієнти просили, щоб він був з реверсом, от, будь ласка. Дана модель у нас є з реверсом. 12 плюс 12 передач, запакований ще. Навіть не будемо відкривати, бо у нас безкоштовний тест-драйв. Клієнти можуть прийти, попробувати проїхатися. Оглянемо його всередині. Бокове розміщення передач у нас. По панельки у нас залишилось все те ж саме. Все показується. Все працює, все робоче. Новенький трактор, ми скидали відеогляд, як ми розвантажували його. Їх приходить, нагадую, 3 в контейнері. Даний трактор у нас має 12 плюс 12 передач. 4 швидкості. Повишена, середня і понижена. Даний трактор у нас має ліфтматик на навіску, позиційне положення, рычаги під гідровиход, реверс. Плюс у нас ще тут є рычаг для вимкнення вала відбору потужності на ходу, без зчеплення. В принципі, якщо ви працюєте, допустимо, з якимось навісним, там, де використовується вал відбору потужності, зажали рычаг, і у вас, виходить, виключився ВОМ. Без зчеплення.
Ручник, передній міст включається, виключається. І вал відбору потужності. Включається постійний і відходу трактора. Перемикаються швидкості 540, 540 є. Даний трактор є цікавий для тих людей, які хочуть замінити МТЗ-80 на добротний, надійний тракторець.